Казка про коалу і її теплі обійми. Жила собі маленька коала на ім'я Міла. В неї був дар, що не видно ззовні. Вона вміла обіймати і ділитись добротою. Не просто лапками, а обіймала всім своїм маленьким серцем. Вона притискала друзів до себе так, що в них зникали страхи, сум і навіть колючі думки. А іноді вона навіть обіймала себе, коли потрібні були сили і підтримка. І це також якимось дивом працювало. Мабуть, через це, що вона любила, не за щось, а просто так. А любов зцілює і перемагає. Їй було цікаво, як у лисиці справи. Вона щоранку питала в жука, чи виспався. Вона приносила квіти старенькому крокодилу, бо знала, що він трохи самотній, хоч і ніколи не скаже. Але одного разу Міла пішла в експедицію, щоб дослідити новий вид евкаліпту. І ліс змінився. Птахи ображались на білок, білки на їжаків, їжаки на всіх одразу. Ніхто вже нікого не слухав. Усі кричали і будували паркани з гілок. Єдиної згоди вони дійшли знайти Мілу, щоб якось виправити ситуацію в лісі. Кілька птахів доставили Мілу до лісу. І вона почала робити те, що в неї виходило найкраще. Просто приходила до кожного, обіймала і щиро казала: «Я з тобою, ти мені важливий». І вона знову наповнила ліс любов'ю. І щось почало змінюватись. Коли коала обіймала білку, та перестала дьоргати оком. Коли вона посиділа біля їжака, у того згладились голки. Коли вона мовчки обняла стару сову, та тихо прощепотіла. Ми всі знали теорію, але на практиці виявилось не так просто. Лише ти змогла, але ж чудово бути разом, в єдності. Насправді, у кожного з нас є велика сила любові, потрібна лише сміливість проявити. І того вечора Міла запросила всіх на галявину дружню, просто щоб бути поруч, поспівати, помовчати, випити малиновий чай. І світ почав лагодитись, бо всі зрозуміли, як важливо обіймати, як добре любити просто так.
Значинка. Світ не обов'язково змінюється гучними словами. Іноді його лагодить тиша, погляд, обійми і хтось, хто просто вміє бути поруч.